Мій тато загинув на війні на Донецькому напрямку. Моє життя змінилося кардинально повністю. Я був в депресії. І в мене постійно траплялися різні панічні атаки, в мене зриви нервові були. Через декілька місяців після загибелі тата я поїхав в табір від фонду Ріната Ахметова, і там було дуже багато психологів, також там були діти, які були під окупацією, у них також загинули батьки, або тато, або мама. Вони багато бачили в своєму житті, вони всі ділилися своїми історіями, одне на одного дивилися і розуміли, що нам не саме поганіше. Там було дуже багато психологів, вони нас вчили різним методам заспокоювання, вони багато чого нас навчили. Ми з ними спілкувалися наодинці або в групах, ми спілкувалися про наші переживання. Ми тоді зрозуміли, що таке підтримка, і ми зрозуміли, що ми не одні. Да, мій тато загинув, але він все одно поруч зі мною, він в моєму серці, він продовжує жити. І, напевно, завдяки табору я зрозумів, що моя ціль в житті – це жити, щоб розповідати про мого тата. Я розумію, що якщо я про нього буду розказувати, то кожна людина зможе дізнатися, який він був, хто він, і тоді зрозуміло, що він буде жити в кожному із нас. Думаю, що фонд Ріната Ахметова, він дуже допомагає саме в тому плані для дітей, коли відвозять різні табори, через те, що там ми перше знаходимося в колі таких дітей, людей, які це все переживали, які знають, як підтримати, які знають, що таке втрата, які знають, що таке окупація, які знають, що таке просто горе. Я дуже ціную те, що мені так пощастило, мене відвезли в цей табір, я був у ньому учасником і, напевно, завдяки ньому я тільки вийшов з депресії і я продовжую жити. Я веду свій особистий влог, намагаюся розвиватися в соцмережах. На кастинги не хожу, я просто не знаю, де їх шукати. Мрію, звісно, як і кожен українець, про нашу перемогу і про те, що кожен військовий повернеться до себе додому, щоб всі наші військові повернулися з полону.
А в своєму саме особистому житті я мрію стати актором та режисером і хочу дуже зняти фільм автобіографічний про свого батька, який він був саме моменти свого життя, про його моменти з війни, які він розповідав або розповідали його побратими. Я бажаю кожній дитині, кожній людині в нашій країні, щоб вони поскоріше перше ми отримали нашу довгоочікувану перемогу в цій війні. І друге, щоб кожна людина була в колі своєю сім'єю, вона не розлучалася і максимально була поруч зі своїми батьками, друзями, з своїми рідними. А ще я бажаю кожній людині, щоб вона не переживала ніякої втрат, вона нічого не пережила в своєму житті, саме щоб у неї не було ні війни більше, нічого, щоб війна закінчилася і ми жили у мирному, спокійному житті.